Вітаю, друзі! Сьогодні з вами поговоримо про тему життя минулим. Багато з нас продовжує жити минулим з різних причин. Тому що там було багато чого приємного, тому що минуле допомагає нам відчувати себе комфортніше і показує нам те, що ми зможемо справитися з чимось, якщо ми змогли з цим справитися в минулому. Добре, якщо це минуле підтримує нас і допомагає нам іти далі. Але буває так, що досвід минулого не є приємним або надихаючим, або навпаки, він нас блокує і він нас гальмує, залишаючись і вірячи в те, що якщо в мене не вийшло в минулому, то й в теперішньому не вийде, а в майбутньому точно не вийде. Таким чином, коли ми намагаємося жити минулим для того, щоб пережити якісь сьогоднішні проблеми, для того, щоб надія була на те, що щось можна повернути і так далі, ми все одно себе гальмуємо. Ми не дозволяємо собі рухатися далі. Минуле минулому. Як нам його там залишити? Отож, коли ми говоримо про минуле і думаємо про те, що ми чогось не зможемо, це гальмує нас в теперішньому і, відповідно, в майбутньому. Якщо ми говоримо про минуле з точки зору того, що там було класно, і зараз я жалкую про те, що це минуле вже залишилось там, по той бік мого сьогодення, ми не можемо набрати енергії для майбутнього і навіть для теперішнього. Ми витрачаємо на спогади, на думки про те, як було добре, на сум, і ми поринаємо і живемо там. Якщо ж ми опираємося на наше минуле, це добре. Але воно може стати тільки трампліном для майбутнього і для наступних звершень. Чому важливо не зациклюватися на цьому минулому, навіть якщо воно було хорошим? Тому що таким чином ми зараз не бачимо тих можливостей, які можуть нам допомогти в майбутньому. Ми в минулому. Те, яка реальність сьогодні, те, які є в мене можливості і які в мене вихідні дані, говорить з реальності, а не з минулого. Реальність сьогодення, реальність вона зараз, те, що є.
Далі, відповідно до реальності зараз, ми будуємо реальність в майбутньому. Але знов-таки, з реальністю ми також не дуже заграємося, тому що якщо зараз навіть в нас немає якихось можливостей, але зараз є бажання, це не значить, що в майбутньому ми не зможемо це реалізувати, тому що зараз ми не бачимо цих можливостей або їх ще нема. І тим паче не можна порівнювати це з минулим, якщо раніше я цього не зміг зробити, то й надалі не зможу. Також часто буває, коли приходить людина і каже: я не можу зробити те-то, те-то. І коли ми починаємо розбиратися, чому вона думає, звідки вона знає, що вона не може, вона завжди вказує на минулий досвід або на те, що вона навіть пробувати не буде, тому що вона просто впевнена в тому, що в неї не вийде. Якщо не було такого досвіду, як ти можеш бути в цьому впевнений? Значить, знов-таки питання в минулому. Хтось колись подарував цю ідею. Десь вона була почута, десь взята, на основі чогось вона заклалася і сформувалася в людину. І тепер людина думає, що вона не може рухатися далі. Але це не так. Знову дивимось на принцип реальності. Навіть якщо зараз я ще не можу це зробити, я можу побудувати план, що потрібно для того, щоб я зміг. Наступне питання. А чи точно я цього хочу? І якщо хочу, якщо відповідь однозначна і так, значить я буду йти і в мене вийде. Якщо не вийде це, то вийде щось інше. Тому що сила бажання, сила прагнення до чогось і сила такої мотивації, вона набагато більша, ніж просто коли людина розуміє, що їй потрібно щось зробити. Якщо є дійсне бажання, і якщо воно дійсно ваше, до речі, як перевірити, чи ваше це бажання, чи ні? Якщо ви уявите собі, що це вже здійснилося, що далі будете робити? Чи потрібно вам про це комусь сказати? Якщо так, то кому? І ось якщо вам потрібно про це комусь сказати, то скоріше за все це очікування саме тієї людини і бажання саме тієї людини про вас. Якщо ж вам не треба подзвонити подрузі, мамі, розповісти коханому і так далі, так ви можете про це сказати, але це досягнення не потрібно виставляти на показ. Значить, воно дійсно ваше. І значить, це говорить про те, що ви йдете своїм шляхом і досягаєте того, що хочеться саме вам. Якщо ж виявилося, що вам потрібно комусь про це сказати, подумайте, чому для вас важливо, щоб ця людина чи ці люди знали про те, що ви це здійснили, чи у вас це з'явилося, чи вийшло.
Це може наштовхнути вас на те, що ви хочете самі відрізнятиметься від того, що хочуть від вас інші. Багато людей, дивлячись на майбутнє з точки зору минулого, думають про те, що це нездійсненні речі. Так не може бути, тому що цього просто не може. Не може статися через те, що я не готовий до цього, чи я не можу, чи в мене немає певних вмінь для цього, чи в мене немає достатньо коштів, чи в мене просто не вийде, бо я невдаха і так далі. Кожного разу, кожного дня, коли ми обнуляємося, кажемо, що я не знаю, що цей день мені принесе, але я точно буду йти своїм шляхом, людина дозволяє собі рухатися, отримувати новий досвід, не ранитися ним і не жити минулим. До речі, це стосується і відносин між батьками і дітьми, між чоловіком та жінкою, між друзями, коханцями і так далі. Чому людина має бути такою, як ви її бачили в минулому? Хтось каже, що люди не змінюються, не змінюються в своїй суті, але є здатність до прирощування. Що таке прирощування? Це коли щось, що було зовнішнім і чиємось іншим, настільки злилося зі мною, настільки воно сподобалося, настільки зрезонувало з моїм внутрішнім я, що воно стало моїм також. Воно стало моїм в моєму виконанні, з мого погляду, з саме моїми поведінковими патернами і так далі. Це і є прирощення. Щось додалося до моєї особистості, щось додалося до моїх технологій переживання цього світу, до моїх поведінкових патернів, які можуть змінювати моє життя в ту сторону, яку я захочу. Тому це не значить, що людина, яка з вами повелася погано, чи вона не змогла вам зробити так, як ви хотіли, це не значить, що з цією людиною потрібно більше не мати ніяких зв'язків. Можна дати і собі шанс, і іншій людині на те, щоб вона виправилася, на те, щоб ми виправилися, на те, щоб ми могли побудувати діалог з нової точки відліку. І далі вже в нормальному стані, емоційному, психологічному, фізичному зрозуміти, нам далі по дорозі чи ні. Чи дійсно наші цінності ще переплітаються.
Якщо ж ви не даєте собі чи іншій людині шансу, таким чином просто немає можливості думати про те, щоб змінити майбутнє стосовно цієї людини, чи своє майбутнє для цієї людини, чи цю людину для себе. Неможливо тоді бачити взаємодію, неможливо будувати нові точки перетину. Тому завжди думайте про те, що людина може змінитися. Так, суть не зміниться, але людина зміниться в якихось поведінкових аспектах, в своєму мисленні, в світогляді, на різній глибині, але людина здатна мінятися. Дайте шанс собі і іншим побудувати нове майбутнє. Спробуйте себе помістити в те середовище, в якому вам хочеться бути. Навіть якщо це дуже смілива думка, навіть якщо це щось таке, чого ви дуже боїтеся, спробуйте, можливо, вас здивують результати. Хочеться вам, наприклад, стати лідером, лідером якоїсь організації, чи лідером громадської думки, чи просто лідером свого життя. Чому цього не можна зробити? Це можна зробити прямо зараз. Яким чином? Взяти відповідальність за все те, що відбувається зі мною, за всі мої рішення, за всі мої слова, за всі мої дії. Я несу відповідальність. Кожного разу я живу усвідомлено, кожного дня я бачу нові можливості. Коли кожен день починається заново, він народжується і ви народжуєтесь для цього дня, далі легше прощатися з усім, що було в минулому. Прощатися з минулими образами, з людьми, які більше для вас не цінні, з речами, які більше вам не потрібні. Не думайте, що якщо ви не будете зберігати минуле, то воно на сьогоднішній день не зможе вас ніколи полишити, або навпаки, що ви його забудете, як тільки все хороше, що було, як тільки ви дозволите собі не жити минулим. Спробуйте просто дихати і жити сьогодні. Спробуйте вийти з дому в тому одязі, в якому вам зручно і в якому вам б хотілося. Який би він не був на сьогоднішній день, вчасний чи невчасний. Спробуйте просто хоч би один день дозволити собі прожити усвідомлено. Усвідомлено і в сторону того, як ви хочете. Дозвольте собі відкрити для себе майбутнє.
Дозвольте собі жити далі і бачити нові горизонти. Дозвольте собі повірити в самого себе і в те, що у вас вийде, і в те, що ви можете. Головне, щоб ви цього хотіли. Жити минулим немає сенсу. Можна зберегти частинки того приємного чи того неприємного, яке у вас було. Можна зробити його своєю скарбницею пам'яті. Можна зробити приємності для людей, які для вас дорогі, але вони залишились в минулому. Далі нова історія, нова сторінка вашого життя, новий день, який буде дарувати нові смисли, нові життєві цінності. І все, що ваше насправді, звичайно, з вами залишиться. Чому? Та тому, що воно з вами ось тут, воно всередині, воно інтерналізоване вами, воно вже є частиною вас, воно прирощення. І все, що важливе, залишиться з вами. Все, що не потрібно, воно просто піде, якщо ви будете займатися майбутнім, побудовою свого щастя, побудовою того, де ви відчуваєте себе щасливим, корисним, де ви робите те, що ви любите, з тими людьми, які для вас близькі, йдете по тому шляху, який самі обираєте. Живіть теперішнім. Ви в себе одні. Живіть майбутнім. Робіть сьогодні те, що ви хочете отримати в майбутньому, не оглядаючись на минуле, якщо воно було не таким гарним, як воно мені подобалось, і беручи силу, але відпускаючи його минуле, якщо вам там було добре. Бережіть себе і до зустрічі!